Шість раночку, а Бімчику гулять. Іде сніжок, холодно. В таку погоду, кажуть, хазяїн собаку з хати не вижене. А Біму треба гулять. Навпаки, хазяйку витягає в таку погоду. Да? Щоб життя бабушці медом не казалось. Бім, тобі ж треба всі сліди зайчачі провірити. Так? О, такий мій хороший. Угу, хорошо. Він гуляє, і я за ним плехаюсь. Ой, сніжок іде прямо в лице. Пішли, пішли, он ще ти не нюхав, отам он ще чийсь слід. Сніжок пройшов, видно всі сліди всіх звірів. У нас же ж тут живності повно в місті. І койоти ходять, забрідають частенько, а зайці це так, як ото кури в селі, так тут зайці ходять. Ой, та не спіши, ти мене вже тягнеш, Бім. Ой.